Вітаю всіх любителів скритого і таємного. Мене звати Юрій. Я професіонал в сфері яснобачення і білої магії. Займаюсь цим ремеслом професійно з 2010 року. В цій діагностиці буде описане сканування за допомогою професійного яснобачення по фотографії на білоруського диктатора Олександра Лукашенко. Alexander Lukashenko. Королівська кров. Останній діючий з трьох живих Романових. Королівська кров передалась йому від його бабки, яка жила в королівському палаці в Петербурзі. Але вона не мала чистої королівської крові. Королівського походження мала на 70%. Зате її оплодотворив чистокровний принц. В королівському палаці вона була щось типу гувернантки для вищого рангу і сословія тих, хто був недосяжний для простих людей. І навіть то, що вона мала королівську кров тільки на 70%, при тому, якщо батьком її дитини став принц, в геральдичному плані королівської лінії повністю обновляє ранг і статус положення цієї дитини до найвищого рівня. Це все пояснює причину, чому Олександр Лукашенко досі знаходиться єдиновласним правителем Старого світу, тобто остатків того, що залишилося від осколків Російської імперії, продовженням якої був Радянський Союз. Лукашенко являється повноправним членом, на рівні з королівською елітою в Англії, на абсолютно рівних можливостях і допуску до владарювання світового рівня. По суті, і неформально, але реально, він являється неоголошеним і скритим правителем роздробленої Російської імперії. І це не Путін, а саме Лукашенко. Так як реальний Владимир Путін давно був вбитий в Кремлі ще в 2005 році. Що я озвучував раніше в діагностиці на Владимира Путіна. Всі думають при тому, що Олександр Лукашенко такий собі смішний чи виживший з розуму старий дід. Але це далеко не так. І цей образ спеціально так подається іноді його піарщиками, щоб завуалювати істинні причини його можновладства і цинічного паразитування владою.
За ним стоять ще 20 помічників вищого рівня, які напряму допомагають йому в усіх його рішеннях, разом пишуть сценарії подальшого господарювання і управління всіма галузями діяльності в Білорусі і ще в двох російських областях біля Білорусі, які відведені під юрисдикцію скритного управління і розподілення їхніх ресурсів, які активно продаються на Захід. В основному це тіньові схеми, які йдуть через кримінальні і наполовину кримінальні канали поставок за кордон, як по суші, так і по морю на танкерах і баржах. Дещо відправляється і літаками, але вкрай мало. Це дуже лихі кримінальні канали з безліччю групових вбивств після багатьох завершених справ, а також поневоленням людей, які продаються в рабство в Китай і інші східні країни в тому напрямку. В основному це молоді жінки. Вони продаються на органи і в меншій степені, як робоча сила, на дуже тяжкі місця роботи, куди навіть провинившихся перед законом китайців не відправляють. То дорога в один кінець, від 2 до 6 років життя, в нелюдських умовах праці і сексуального рабства. Цих людей викрадають в основному в цих двох областях Росії, і ще частково і в малих кількостях в інших віддалених точках, за якими не ведеться особливий контроль з боку закону, і де пропажу людей можуть списати на любі інші невияснені причини. Лукашенко про це все знає і це все контролює. Може і не сам, але по його прямих вказівках для підлеглих, від яких іде цілий кримінальний ланцюг у всіх можливих напрямках, в тому числі в неконтрольованих землях на сході України. Але там відлов людей іде малим обертом і з явною опаскою, тими, хто це робить і хто за цим стоїть. Основний відлов іде таки в цих двох областях Росії, з меншим процентом викрадених людей з інших її областей. Бо буває так, що так звані гурмани в лапках з Китаю, чи Гонконгу, чи інших тамтешніх напрямків замовляють буряток, якуток або інших східно поневолених Росією народностей для своїх утіх або різнопланових збочинств.
І там бувають такі звірства, що краще їх тут не озвучувати. Одне можна в тому сказати: люди, коли дориваються до влади над іншими людьми, ніби сходять з розуму від своїх безумств і збоченої фантазії. Ну тут можна сказати, що в цьому плані Лукашенко гірше Гітлера. Бо Гітлер хоч відкрито все робив. А цей безнаказано, цинічно і під видом великого господарника провертає такі жорстокі справи, за які в пеклі йому вже уготовано особливо почетне місце. Також через Лукашенко і Білорусію ведеться активна торговля окремими елементами зброї, веєрним способом, з розбросом по всіх можливих країнах і напрямках, хто де робить закази. Але саму зброю не продають, бо Belarus не здатна зробити якісну зброю. А от складові елементи для неї посилено виготовляються для такої торговлі на всіх бувших радянських заводах, які спеціально переобладнані для такого виробництва. І роблять ці елементи добротно та якісно. Завдяки новітньому закордонному обладнанню, яким ці заводи час від часу обновлюються. По суті, основний бюджет Білорусі на 80% поповнюється через цю торговлю складовими частинами для зброї. Торговля йде на різні країни підпільними контрабандними каналами. І те, що Лукашенко являється носієм королівської крові Романових, всі інші родові сімейства правлячих кіл Англії, які управляють світом, не мають права посунути його від влади чи якимось іншим способом усунути. Це можливо зробити тільки шляхом перевороту. Але Belarus надто маленька країна для таких цілей і не може носити стратегічну роль в такому плані розміру, розмаху і впливу, як це було зроблено в Радянському Союзі. Але такі перевороти напряму організовуються королівськими династіями, скеровуються ними і оплачуються. На даний часовий період королівські династії не зацікавлені в такому перевороті, і сам Лукашенко навіть в деякій мірі їм вигідний. На 20-30% як стримуючий фактор між Росією і Європою. Бо, якби його не було, то Росія просто хлинула би в Європу з її загарбницькими мотивами зі всіх сторін. І саме королівська персона Лукашенко створює стіну недопуску Росії на таку позицію.
Поки Лукашенко живий, Росія на завоювання Європи не піде ні під якими мотивами, і це неможливо. Незважаючи на всілякі погрози і залякування. Сам Лукашенко як людина, по характеру дуже грубий в поведінці, якщо розглядати його як людину в побуті, для можливих близьких йому людей. Крикливий в тій грубості і крайньому нетерпінні, хоче все і зразу, чим створює невиносимі умови для людей, які поряд. Ніхто його витерпіти просто не в стані. Він скоріше нагадує робота, ніж людину. І то, давно поржавівшого робота, який не бажає, щоб його вчасно змащували і підкручували його механізми для кращої взаємодії з людьми. Заскорублий у своїй зверхності над людьми, грубості і цинізмі, він по суті знаходиться в повній емоційній одинокості. Хоча від того ні скілечки не страждає. Бо він робот давно. І все людське по суті в ньому давно вмерло на 90%. По суті, він сам і його персона перетворилося у продовження механізму його держави, і він сам, як частина того механізму. Того і живе так довго і стоїть непорушно. І держава не відпускає його також із цієї причини від влади. Бо він частина її механізму. І тут суміш факторів грає роль, як я вище перечислив, і ще плюс цей фактор. В Лукашенка залишилась тільки показна доброта і турбота про людей, яка просто кидається, як пилюка в очі, і яка давно виродилась в нього. Але він має природний талант подавати все під егідою турботи про людей, а по факту, скриваючи під нею глибокий цинізм всеосяжного бажання владарювати і покорювати. Він прямо кайфує, ставлячи людей на коліна в усіх напрямках, куди б він не простяг свою руку чи погляд. Це його основна ціль, завжди і у всьому, оце бажання ставити людей на коліна і навішувати на покорених свою програму розвитку. Роблячи таким чином, через таких покорених ним виконавців його волі, гігантську сітку, яка нагадує величезний мурашник колонію, в якого величезний розум, один на всіх, але з повним виключенням індивідуальності окремо взятих особистостей цієї колонії.
Вся Білорусія по своїй внутрішній суті – це такий величезний колективний розум, який не має окремо проявлених індивідів, але має один проявлений індивід – це абсолютна воля Лукашенки. Двома словами, це жахливий диктатор. Подавивши волю людей і їхнє індивідуальне самопроявлення особистої самотворчості. Там самотворчість одна на всю країну, це він, диктатор Лукашенко. Абсолютне можновладство і цинізм, на що здатна людина. Кінець діагностики. Всім, хто хоче получити схожу діагностику через яснобачення на людей, чи якісь явища, чи як поступати в різних життєвих ситуаціях, пишіть мені в мій Telegram. Посилання в описі каналу. Дякую за увагу. З повагою до всіх, Юрій.